А що таке?
Підгадувати.
Ось, дивіться, я вам даю ось бумажка, на ній написано: «Сила, кеди, апельсин, автомобіль».
І що?
Ви знаєте, що таке футбольна гукавка?
Да. Ні. А, слушай, типа...
Кричалка, футбольна кричалка. Вам треба придумати от на ці слова Футбольну кричалку, конечно.
На всі?
Можна в хаотичному порядку.
Если наші проіграють, то наших ваших кедами закопають.
А?
Типа как мы на старом сломали дуже велику пісню. То же самое и здесь.
Если наші проіграють, то наших ваших апельсинами закидають.
Ну, щось типу такого. Але треба використати всі ці слова.
Кидають апельсинами.
Щоб...
А що треба? Що треба ще зробити?
Тільки що дівчатка ось дуже класну гукавку придумали.
Дивіться, Саша, дивіться. Апельсины едят, машины едят. А дальше що там? І сила дає.
Ігор. А? Поки не придумаєте. Я давав хвилину, але дивлюсь, що малі не справилися, то даю, поки ви не придумаєте.
Чи сюди Таню.
Вставайте всі гуртом, так, щоб всі разом думали, Сашко не загорати, а складати.
В кедах можна сильно бігти, а апельсини можна їсти.
А, ти думаєш, так.
Понятно, не буде їсти, будемо, на автомобілі будемо ся возити. І сила побіда.
Хто там є вірші?
Автомобіль.
Саша, може таке, якщо наші проіграють, то наших ваших апельсинами закидають.
Не можна, тому що там тільки апельсини, а ще треба сила, кеди і автомобіль.
кедами
Дивися.
І автомобілем, і кедами.
Сила.
Если наші
Ми у буті кедами, ми будемо більше апельсинами кидати. На машині будемо їздити і апельсин будемо кидати.
Можна, якщо це все буде під
Слов говорить. Сила. І ми після матчу получимо сила. Сила, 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 сила. Мы, когда мы вместе,
Наша сила.
Начало строчки.
Сила,
Може, не тяжко?
Там є победа.
Кеди одеваем.